Іран привів армію в повну бойову готовність після погроз Трампа. Пише про це агентство Reuters і посилається на власні джерела. За словами високопоставленого іранського чиновника, Тегеран відкидає вимогу Штатів про прямі переговори щодо ядерної програми або ж загрозу бомбардувань. Іран також попередив сусідні держави, на чиїй території розташовані американські бази, що вони можуть опинитися під ударом.
І через мита Трампа акції автомобільної компанії Тесла впали більш ніж на десять відсотків. Внаслідок цього чистий капітал Ілона Маска скоротився на тридцять один мільярд доларів, а його річні збитки сягнули ста тридцяти мільярдів доларів. Про це повідомляє видання Bloomberg. Загалом акції Тесла знизилися на п'ятдесят відсотків для рекордного рівня в грудні двадцять другого року. Зниження попиту на авто компаній та погіршення позицій на китайському ринку стають новими проблемами для бренду Тесла.